Сьогодні мали можливість переконатися в тому, як в Тернополі працює, не побоюсь цього слова, надсучасний медичний реабілітаційний центр. Важливість його в тому, що тут є комплексний підхід до лікування, стоїть нове, надзвичайно сучасне обладнання. А саме головне – це колектив фахівців, які пройшли навчання, які готові до надання таких послуг, які мають практичний досвід. Нам приємно чути відгуки хлопців, які лікуються, що не дякують медикам і всьому персоналу. Я також сьогодні з приємністю хочу представити всім відомого як фронтмена гурту «Скай» Олега Собчука, нашого земляка, тернополянина, який виразив бажання супроводжувати постійно цей центр, бути таким культурним амбасадором цього центру.
Для мене велика честь бути амбасадором даного реабілітаційного центру, який настільки сучасну будівлю, настільки сучасне устаткування, де наші бійці, які віддали своє здоров'я, зможуть проходити ефективну реабілітацію не лише бійці.